Всіх вітаю з Відня. Зараз тут триває зимова сесія парламентської асамблеї ОБСЄ. Я є частиною української делегації, і цього разу Стефанчук був змушений підписати відрядження, тому що керівництво парламентської асамблеї ОБСЄ і колеги по асамблеї звернулися до спікера Верховної Ради з листом про неприпустимість блокувати роботу опозиційних депутатів. Ну, власне, тут ми не опозиція, не влада, а працюємо всі під єдиним і найкращим українським прапором, тому що напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення в Україну, напередодні 10-ї річниці війни Російської Федерації проти України усвідомлюємо, що потрібно об'єднувати світ щодо підтримки України і об'єднувати світ щодо посилення санкцій проти путінського режиму. Цього року в Відні на сесії парламентської асамблеї немає російської делегації. Росіяни заявили, що вони призупиняють своє членство в парламентській асамблеї ОБСЄ, припиняють платити внески, хоч, власне, Росія давно і не була частиною ОБСЄ. Це країна, яка є не гарантією безпеки, а небезпекою для європейського простору. Вона руйнує всі міжнародні організації, до яких входила чи частиною яких була. Вона не підтримує міжнародне право, ну і взагалі вона є частиною загрози і проблеми для європейського континенту. Але російські голоси так тут трошки звучать. Наприклад, тут є представники Білорусі, які, ну це був, можливо, найкумедніший, найстрашніший виступ, заявили, що західна демократія – це шоукратія. І, до речі, от цієї неділі в Білорусі відбудуться парламентські вибори. Ніхто не знає, хто входить до Центральної виборчої комісії. Всі опоненти влади, всі опозиціонери знаходяться в тюрмах, у в'язницях. Очевидно, що це ніякі не вибори. І це те, що Росія намагається нав'язати от всьому пострадянському простору, в тому числі і Україні, якщо вона би здійснила оцей свій бліцкріг 2 роки тому і захопила Київ. Для нас, для нашої делегації дуже важливо донести всім партнерам безпекову ситуацію, що відбувається сьогодні на фронті, з якою мужністю і героїзмом українські військові в умовах, на жаль, да, повної такої сьогодні проблеми і дефіциту снарядів, ракет продовжують воювати, відстоюючи не тільки територіальну цілісність і суверенітет України, але і принципи і цінності, на яких базується Європейський Союз, на яких базується і ОБСЄ. І, власне, от користуючись цією платформою, цим майданчиком, ми мали дуже багато зустрічей, в тому числі з американськими конгресменами. Тут велика делегація конгресменів, Палати представників, і республіканці, і демократи, і ми з ними говоримо про те, що в Україні просто немає часу. Якщо сьогодні нам не нададуть зброю, не нададуть військову допомогу, ну це посилює Путіна і на полі бою, і в його боротьбі з демократією. Це посилює вісь зла. І, власне, от я запитала напряму наших друзів, які тут є американців, що нам ще зробити, аби уже в березні було позитивне голосування Палати представників. Відповідь одна: ви маєте спілкуватися з усіма республіканцями, ви маєте знайти до них підхід, знайти правильні слова, щоб пояснити, що це важливо для Америки. Зараз надати цю допомогу, потім не платити більше, якщо Путін посилиться, якщо він і далі буде продовжувати руйнувати світопорядок. І на цьому тлі дуже дивно виглядає блокування, звичайно, міжпарламентської діяльності депутатів, ноги з якого ростуть з Офісу президента. Ви знаєте, от всі виступи європейських, американських, канадійських парламентарів починалися з України. З того, що ця невиправдана агресія є найбільшим злочином після Другої світової війни, що Путін повторює ці практики геноциду і нацизму, знищуючи українців, викрадаючи українських дітей, розстрілюючи українських військовополонених. І очевидно, що за це несе відповідальність не тільки Путін, а вся путінська Росія, про це говоримо ми. А великим емоційним шоком для європейців стало вбивство, по суті, Олексія Навального в тюрмі в російській. Багато європейських політиків знали його особисто, він для них залишався таким символом хороших русських, в які європейці вірять. І, власне, оцей емоційний такий стрес сприяв тому, що знову навіть ті, хто знову-таки там щось починали говорити про діалог, а що там можливість шукати все-таки такий діалог для виходу з цієї війни, ще раз зрозуміли, що Путін не готовий до діалогу, що він розуміє тільки мову сили, що він готовий далі тільки вбивати. І от дуже важливо, щоб це усвідомлення, воно не тільки вилилося в слова, в заяви, в співчуття, а щоб воно вилилося в зброю і санкції. Ми мали тут позитивні сигнали від німецької делегації. Нагадаю, що Бундестаг вчора буквально проголосував важливе рішення щодо резолюції по Україні, але там немає важливої там для нас норми щодо надання Україні там тауреків іншої зброї, яка дуже потрібна, і над цим ми працюємо. Найбільш адекватну ситуацію сприймають, мені здається, країни Балтії. Вони чудово усвідомлюють, що якщо Путін в Україні буде мати певні успіхи на полі бою, то наступними можуть бути і країни НАТО, в першу чергу це країни Балтії. Також ми мали тут дуже хороші і важливі зустрічі з нашими польськими партнерами. Тут працює нова польська делегація, і адекватно дуже вони усвідомлюють, що то ці ситуація на кордоні не є доброю для двосторонніх взаємин, готові працювати, і ми готові працювати. І, власне, до чого це я веду? Україна зайшла в той важкий рік, коли вже тільки красиві слова там, і тільки одна людина, там, навіть якщо вона найталановитіша, вона не зможе витягти на всіх напрямках всю підтримку України. Нам сьогодні треба працювати і президенту, і уряду, і дипломатам, і депутатам, аби посилювати українську підтримку, аби все-таки були позитивні голосування Конгресу США щодо надання нам допомоги, аби тримати цю антипутінську коаліцію і посилювати санкції проти Російської Федерації. Ну і наостанок, у всіх своїх виступах, я мала кілька виступів на парламентській асамблеї, я нагадувала присутнім, що вже 17 березня Путін оголосив свої перевибори в Росії, що вони пройдуть і на окупованих українських територіях. А отже, ці вибори нелегітимні, і Путін не може визнаватись легітимним президентом. Путін нелегітимний, це серійний маньяк-вбивця, який вбиває українців, вбиває своїх опонентів і готовий вбивати і далі. І світ повинен це визнати і зупинити його сьогодні, аби не платити двічі і далі. Ну ось так, бачите, вже зала от наповнилася депутатами, парламентарями з різних країн. І зараз починається наша чергова сесія, де нагадаю, що Україна залишається в центрі уваги. Це дуже важливо. От тримати стрій, тримати Україну в центрі уваги заради допомоги нам, це дуже важливо. Друзі, буду розповідати і далі вам про нашу роботу. Дякую, що дивитеся. Все буде Україна!